І всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі, я Максим, ой, MAKSYM _UA. Граю зі своїми друзями гру кальмари. Із Даніком і з Лук'яном. Привіт, хлопці! Алло, алло, друзі, ви тут? А ви мене чуєте? Алло? О, тікайте.
Ви заходите в комнату? Алло.
Алло, друзі, ви тут? Ребята, я біжу до туалету.
Алло, друзі, я тут. Алло, друзі, я тут. Алло, друзі, я тут. Алло, друзі, я тут.
Лук'ян, хватить перебенькувати.
Що?
Кажу, хватить перебенькувати.
Ну, нормально. Хаю, хаюшка, я тут.
Хлопці, а я з вами, ви мене бачите?
Алло, да, я.
Ні, ми тебе не бачимо.
А?
А, ні, бачим, бачим, бачим.
Добре.
Надо бандаж тобі, надо бандаж, кому надо бандаж?
Давай.
У мене є.
Максим, тобі надо бандаж?
Давай, давай, кажи.
Да, йому треба.
Давай.
А?
Давай, давай.
Да, йому треба.
А тобі дати?
Чуєш, подивись на свій скін, чо він в тебе чорний?
Дякую.
Подивись через окей.
О, бомж.
Алло.
Бомжі вийшли.
Я плюс шарик, я плюс шарик, то це.
Та бомж назад пішов.
О, ні. Тільки 13 людей?
Ти думаєш, я знаю? А мені здається, що будуть Максима вбивати.
Хлопці, що тут тільки 13 людей?
О, це вочилось як. А, ні, ні, ні.
Господи, вибачте, хлопці, я трохи прихворів.
Мені здається, на Максима будуть таргет.
Пішли всі в середній. Максим середній. Середній Максим.
Та пішли, пішли.
Та, Максим.
Середній.
Ой, Даня.
Ура, тепер ми вибігаємо з школи.
Ура! Додому!
Да.
Це що, чекайте, якщо мене зловить?
Давайте, хлопці, значить правильно просто пересуваємо.
А люди, мене вообще ще портал ще не відкрився. Побігли, побігли, побігли.
І Макс, давай, я буду біля Максима. Максим, ранься. Ранься на червоному світлі. Ранься.
І оранжевий. Ні-ні-ні, хай.
Максим, ранься на червоному світлі.
Та давай я тебе донесу.
А Максим, я боюсь за Максима, що він мовчить?
Я тебе донесу. Та йо!
Максим, ранься.
Я знаю.
Максим! Та тебе вона застрелила.
Так ранься, щоб ми тебе донесли, щоб ми не відходили. Далеко.
Я бачу, бачу.
Ранься на червоному світлі. Ранься на червоному світлі.
Блін, а Даня, мене підстрелили.
Ти ж далі.
У мене багато хп, надійся за мене.
Дякую.
У мене воно швидко регениться.
Ідіть.
Програміст з програмістом у мене швидко. А, в мене протагоніст, в мене просто швидко хп лічиться.
О, Даня, давай ми ще застрянемо. <laughs>
Що?
Зараз прикол побач. Ні, ні, не туди мене веди.
А, Максим, ти пам'ятаєш, як ти тут головою застрягав?
Да.
Типу, ми тут просто такі стрибаємо, а ти головою починаєш застрявати.
Ага.
Наш.
Та ховайтесь, ховайтесь, бо вас можуть виставити.
Та нічого в мене віддешено. Я все.
Та вчелі в самому далі біжить.
Давай, чубрик. Давай, давай. Хлопці, на мене хтось націлився. Він мене хоче штовхнути.
Йому 23 Прикинь? Ти бачиш, я вообще бачу 43.
Хлопці, біжіть до мене.
Дай.
У мене 13, ну, 13 стекло, в мене 26. Хлопці, goodbye. Два, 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 два.
Братан!
Та я живий ні.
Нас розстріляли.
Ми живі. Максим, ти є ще живий?
Да, я тут живий.
Добре.
Ось ще Дальгона ще саме моє нелюбиме.
Друзі, треба продати ліжки.
Я Дальгона просто ненавиджу.
Треба. Треба продати ліжки на ЗСУ.
Мені здається, на драці ніхто один одного не буде бити.
Пацани, продаємо ліжки на ЗСУ.
Головне, щоб Максимові щось маленьке випало. Ну, ти зараз що, з чого ти зараз граєш? Планшета? Максим, ти що граєш? Максим,
Ау!
ти з чого граєш?
Я не знаю.
З телефона чи з чого? Чи з мікрохвильовки ти граєш?
Добре.
І трохи Оля.
Він реально грає з мікро. Ай-яй-яй, Максим, як можна штовхати? Ой, я в текстурках застряг. О, ми разом. Максим, тільки, будь ласка, не помри. Лежи.
Добре, добре, я буду жити.
Попи, попи, попи! Не здохни, попи.
Заради тебе буду жити.
Ні, мені здається, на Хайденсі буде добре прям, якщо так добре, то буде добре взяти синій.
Так, я хочу когось пухнути.
На Хайденсі, я не брешу, буде добре взяти синій.
Да, ми можемо разом просто сховати.
Я пухнув відьмака.
Ай, вони мене обідали.
Данило. Ой, Данило.
Максим, боже, не помри.
Такий віршик. Данило, Данило, ти мій найкращий брат. Мені дали парасольку. Данька, о,
Що воно випало?
Ну,
Данька.
Реально?
да.
А реально? Якщо то в мене є один ревайв.
Добре. Максим, будь обережним, значить.
Все, Даня, мені ПП.
Ні, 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 я тебе запущу.
Мені ПП! Ага.
Ні. Тебе є один ревів, подивись.
Та дали мені якусь, вибач, срачку.
Тебе є один ревів.
Я не знаю, нема.
Подивись, що є.
Та що тепер робити?
Я не знаю, напевно, подивись за Лук'яном або за мною. Якщо Лук'ян подохне, то в нього є один рецепт.
Що, граємося спочатку?
Ну, якщо ти хочеш, то ти можеш спочатку.
Сам?
Якщо хочеш, то ти можеш з самого спочатку. Я тут Лук'яна запущу. Ні.
Ну добре, я вам тоді скажу, докуди я дійшов. Добре?
Я майже вирізав.
Ти майже.
Ні.
Я вам тоді скажу, докуди я дійшов, хорошо?
Добре. Присядкайся.
Так, все, хлоп.
Лук'ян, ревів.
Я знаю, да, мене ще. Алло! Куди мене перенесає?